Про економіку тут вже частково сказали, тому що це основна ось ця заява прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, яку ми хочемо обговорити і думати, що з цим всім робити. Давайте поглянемо на неї. Що сказав він? Що цифра у 500 мільярдів гривень, яка озвучена і подана, це той дефіцит військового бюджету, який нам потрібно профінансувати до кінця року. Партнери не дають коштів на Збройні сили, ми маємо фінансувати це самостійно. І ми знаходимо ресурси та фінансові інструменти для цього. Пан Тарас Батенко, от де ми будемо шукати ці фінансові ресурси? Йдеться про підняття податків для бізнесу, військовий збір. Які думки у депутатів стосовно цього? Як це українцям будуть розповідати, комунікувати?
Ви знаєте, ми мали глибокі дискусії в парламенті з цього приводу з урядом в особі міністра фінансів, якого я дуже поважаю, тому що Сергій Марченко насправді робить велику роботу з міжнародними нашими партнерами, МВФ. І він сказав цікаву фразу, це, правда, було не зовсім якби в відкритому форматі, що парламент 4 рази голосував зміни до бюджету для фронту. І знову думалося, що п'ятий раз зміни знову автоматично будуть проголосовані, все, а п'ятий раз парламент автоматично не проголосував. Ну, ми хочемо продискутувати, звідки брати гроші, хто постраждає, які ресурси економіки, який тягар додатковий на економіку і так далі. Безумовно, первинне, армія повинна отримати кошти всі після 20 числа, після 20 вересня. Апріорі. Для того парламент збирається найближчими днями. Ми, як правило, не анонсуємо, якими днями. І завтра бюджетний комітет розглядає повторно чи не повторно, там інша версія, перереєстрований законопроект урядовий щодо змін до бюджету на 495 мільярдів гривень. І структура, відповідно, яка передбачається. Ніхто не бачив цього зареєстрованого ще поки що. Завтра тільки <laughs> комітет. Я член комітету, я не бачу бюджетного комітету його ще. Але якщо відштовхується від того, що був у версії, старій версії, то ми знаємо, що в цій структурі, значить, це підняття значить, військового збору для населення з 1%, з 1,5% до 5%. Це кошти ОВДП розміщення і викуплення банком на суму 260 мільярдів гривень. Тобто, в принципі, я хочу сказати, що згрубша це ну, немає збільшення податків таких, як такого для населення. Але чому ми, власне, загальмували цей процес і мали дискусію жорстку з Міністерством фінансів, і я, зокрема, говорив це прямо в очі міністру Марченку, про те, що де в проєкті бюджету надприбутки банків. Ну, надприбутки – це десятки мільярдів гривень. Ми про це говоримо. Нам кажуть, що вони змушені викуповувати ОВГЗ, вони тратяться і так далі. Так хай тратяться. Ну, ми знаємо, як жирують просто деякі керівники підприємств на мільйони зарплат і так далі. Причому члени наглядових рад мільйони, іноземці, не іноземці. Ну, скільки можна в час війни? Даруйте. Ну, банки не можуть мати надприбутків кілька років поспіль і не ділитися з ними з державним бюджетом України. Тому очевидно, що ми будемо розглядати цей законопроект, ми будемо мати дискусію і після дискусії будемо приймати. Але я вважаю, що Банки повинні так само витягнути свої, залізти в свою довгу велику кишеню, витягнути ці надприбутки, які вони накопичили за останні роки.
Микола Княжицький, народний депутат, Європейська солідарність, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Микола, ну в контексті і цього питання, і тих змін в уряді, які зараз відбулися, що ви можете спрогнозувати? Так, це важливо, не просто прокоментувати, а спрогнозувати, як будуть події далі розгортатися, чи зможуть, скажімо так, нові урядовці Шмигаля бути більш ефективними на своїх позиціях, в тому числі і стосовно пошуку альтернативних джерел надходжень в український бюджет, який потребує сотень мільярдів. Це знову ж таки зі слів Шмигаля.
Ну, дивіться, Шмигаль, по-перше, сказав, що хтось розраховував, що війна закінчиться цього літа і там до вересня. І для мене це якось так абсурдно і незрозуміло, хто розраховував, чому вона мала закінчитися. Є, звісно, що всі ми хочемо швидкої перемоги, щоб це було якомога швидше. Але як уряд міг в такий, і більшість могли в такий спосіб так безвідповідально поставитися до того, що в нас відбувається? Це, мені здається, тверезу людину шокує. А вони дійсно розраховували, вони дійсно думали, що після першого саміту миру там Путін злякається, втече, їх підтримає Китай, тобто нас. <clears throat> Хоча жодних підстав для цього не було, розумієте? <clears throat> Таке враження, що влада наша, вони якісь такі фантазери-каскарі, які хочуть чогось хорошого, не знають, як цього досягти, і самі себе переконують в тому, що це буде. Те саме стосується і міністрів. Ви сказали міністра Шмигаля. Ну, я там не бачу особливо міністрів Шмигаля. Я бачу там міністрів Зеленського, Єрмака. Це в жоден спосіб не знижує їхню фаховість, тому що міністр закордонних справ Сибіга, він, безумовно, надзвичайно фахова людина. Так само, як і Микола Точицький, який очолив Мінкульт, він фаховий дипломат. Не знаю, наскільки він фаховий культурний діяч, але вони там збільшили повноваження Міністерства культури, але дипломат він, безумовно, фаховий і людина відповідальна. Але яка мета була цих змін? І це коло, ці 5-6 менеджерів, вони вже всі фактично опиняються у виконавчій владі. А хто ще? Як це все буде працювати? І тут я бачу дуже багато ризиків, особливо зараз, коли нам потрібно як ніколи бути сильними, і ми бачимо, що Росія просуває свої наративи і назовні, і в зовнішній політиці, і в внутрішній політиці.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу останніх заяв українських урядовців? Я от зараз хочу правильно процитувати. Ну, те, що в Україні може і має бути створено Міністерство демографії. Ми усі розуміємо складну ситуацію. Ми вже про це говорили, і Ксенія Клим казала про це. Тут і люди, які можуть і будуть здатні йти воювати, ті, хто будуть підтримувати українську економіку. В контексті того, що ми зараз навіть десь до кінця статистично точно не можемо знати і не знаємо, яка точна кількість зараз в Україні людей залишилась, які виїхали за кордон, скільки людей знаходиться в навколишніх країнах. Я вже мовчу про те, що ми навіть уявити не можемо, яка кількість тих, хто виїхав на початку повномасштабного вторгнення, в принципі, розглядає варіант повернення на територію нашої держави після 2,5 років уже перебування в інших країнах, де влаштований побут і так далі, тому подібне.
Ну, Міністерство демографії – це не влада сказала, це я сказав. Це я запропонував створити Міністерство демографії і діаспори.
Ну, власне, Уточняю.
А Зеленський вже після того, як я подав відповідний законопроєкт, сказав, що нам потрібно якесь міністерство повернення українців, вони його так називають. Проблема дійсно надзвичайно широка. Ви бачили, що за останніми даними, оприлюдненими там зі звіту ЦРУ, в нас найменша народжуваність в світі відсоткова, найбільша смертність в світі і найбільша міграція. Це катастрофа. І те, що Путін хоче зробити, він хоче, щоб Україна знелюдніла, і це відбувається. За даними Національного банку, лише за останні півроку з України виїхало 400 тисяч осіб, і знову ж таки, за їхніми даними, 6,7 мільйона людей виїхало з України за останні роки. А в минулому році на початку було 6. Тобто ця кількість збільшується. І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти, вони просто відмовляються від українських паспортів. І ми маємо реальну демографічну катастрофу, хтось цим має займатися. Натомість маємо різні категорії осіб, маємо внутрішньо переселених осіб, якими ніхто не займається, по 2000 гривень їм доплачують. Ті люди, які змушені були виїхати з окупованих територій, з територій, які обстрілюються, де їм жити, за які кошти, як виховувати дітей, де знайти роботу. Держава фактично нічого з цим не робить. Це ті люди, які в Україні. Я вже не кажу про те, що в нас половину шкіл закривають через те, що там немає укриттів, або через те, що вони дерев'яні, а укриття збудувати місцеві бюджети не можуть, бо ПДФО в них забрали. І забрали, на жаль, не на армію, як багато хто говорить, а взагалі забрали і не витратили в центральному бюджеті, це померло. Коли люди не можуть віддати дітей в дитячі садочки, школи, вони теж виїжджають. Є ті, хто виїхали раніше. Є, зрештою, діаспора, яку треба об'єднати для нашої спільної боротьби. І має бути якийсь орган, який цим займається. Я запропонував, щоб це було міністерство, яке би курувалося на рівні віце-прем'єра і спеціальний фонд підтримки цих людей. Після того, як я це зробив, урядовці почали говорити, що це необхідно зробити, але вони це бачать лише так, як вони бачили і раніше. От взяти людей і якось повернути. А треба забезпечити умови для цього повернення, і щоб люди не бігали по десятках міністерств від освіти до соцполітики і Міноборони, а в одному місці могли вирішити свої проблеми. І тоді вони побачать, що держава дбає за них, і тоді вони дійсно повернуться. Але для цього треба працювати.
Дякуємо вам. Микола Княжицький, народний депутат України, був з нами скайпом. Михайло Цимбалюк, от продовжуючи цю тему, які можуть бути варіанти, де нам шукати ці кошти, де державі шукати? Тому що, звісно, що нам найлегше сказати про те, що цим всім має займатися влада, це на їхніх плечах, ми обрали, ми самі мусимо, не знаю, потерпати від того. Але ж так не є, ми всі мусимо щось робити для того, щоб було інакше.
Так, я хотів би декілька слів підтримати позицію колеги Миколи Княжицького. Справді, таке міністерство потрібно. Можна дискутувати, як воно буде називатися. Але в більшості європейських держав є міністерство міграції і інші. У нас різні цифри, але більше 8 мільйонів українців по світах. В деяких державах більше мільйона.
Так дуже скромно.
Так. Ними ніхто не опікується, бо консуляти, вони мають 5-6 людей штату. Вони не можуть опікуватись цими людьми. Їм треба надати допомогу, об'єднати групи діаспор в кожній державі. Тобто однозначно така структура потрібна, і я впевнений, що вона буде створена. Добре, що влада почула таку пропозицію. Наступне, де брати, я впевнений, що однозначно Верховна Рада найближчими днями ухвалить зміни до бюджету на більше ніж 500 мільярдів. Однозначно це не обговорюється, треба заспокоїти всіх. І це справді тільки Мінфін, думаючи, що це просто так пройде, вони, до речі, подали були зміни підняття податків на 30 мільярдів, що нічого не вирішує, а треба більше 500. Тобто ці кошти, те, що сказав колега Батенко, однозначно банки, і там є великі ресурси, митниця шляхом наведення там порядку і підвищення деяких митних платежів. Я не знаю, як бути з військовим збором з 1% до 5 чи до 3, там різні пропозиції. Побачимо, як воно пройде, але однозначно ресурси є, внутрішні облігації внутрішнього займу і знову ж таки оподаткування прибутку з цих облігацій. Бо банки беруть державні гроші, за них купляють ці облігації, за декілька місяців продають і мають ту маржу. Вибачте мені, це ж гроші всього народу, це неправильно. Тобто, ще раз підкреслюю, є резерв. І наступне, у нас, вибачте, деякі міністерства не використовують кошти. Мені прикро, але попереднє керівництво Мінветеранів, вони мільярд грошей на реабілітацію не використали. Це взагалі ганьба. І ті гроші тепер підуть на військові, бо вони не встигають. Я вже не кажу, що вони тільки в липні місяці прем'єр Шмигаль підписав розподіл коштів для придбання житла для військовослужбовців 5,7 мільярдів і членів родин загиблих. Що це таке? Це, вибачте, у нас більше 45 тисяч на черзі, а це декілька тисяч до 4 отримують тільки це житло. Тобто це тема наступної розмови і наступного бюджету. Але однозначно ми внесемо зміни.
І військові будуть забезпечені, а де ресурси, резерви є у державі, просто потрібно працювати, в тому числі податкові, не шляхом тиску на малих і середніх бізнесів. Ми категорично проти того, щоб навантажувати ФОПи, як дехто пропонує. Дайте ФОПу вижити, вони створюють для себе робочі місця і заробляють, і ще двом-трьом людям дають заробити, сплачують податки. Їх чіпати не можна. А резерви, про це ми говорили, і дискусія буде і в бюджетному комітеті, і в сесійній залі найближчими днями ми ухвалимо у другому читанні. В цілому, і я впевнений, що президент найближчими днями його підпише, щоб з 20-го до кінця цього місяця всі отримали військові, в залежності кому коли грошове забезпечення.
Тобто я хочу сказати, перепрошую, що це
Хочемо вірити, що слова в нашій студії, в тому числі народних депутатів, справді правда.
повторне друге читання.
Повторно.
Це не новий
Угу.
Так.
Угу.
законопроект, це той самий, але ми матеріалів поки що не бачили.
Угу.
Сподіваємося, що там про податки нові не йдеться, про що ми говоримо, Михайло Михайлович.
Угу. Тобто це може бути такий сюрприз. Не виключно, пан Голомша.
Дозвольте репліку. Я хочу підтримати пана Батенка і пана Михайла Михайловича. <clears throat> НАК «Нафтогаз» має 1000 працюючих. Фонд заробітної плати 2,2 мільярди. Скільки в нас є наглядових рад, де вони отримують, слухайте, це просто немислимо, вони отримують мільйони зарплати. Більше 500 тисяч, 700 тисяч. Ось недавно абсурдна була така інформація, гуляла, що керівник Укрзалізниці зарплату отримав 8 чи 7 чи 8 мільйонів. Слухайте, їдеш по залізниці, таке враження, що ти на конях їдеш, скачеш по дорозі от з такими ямами. Тобто тут треба вишуковувати всі оці скриті внутрішні резерви. Плюс треба і органи самоврядування збирати, з ними вести діалог. У них серйозні кошти є, вони пруть, вони постачають, але вони підтягнуться. Я вважаю, що треба до цього підходити серйозно, треба слухання запровадити, треба вести діалог і треба аналізувати.
Так, я вибачаю, одна репліка. Справді, наглядові ради. Кудрицький, як звільнявся, отримав вихідну допомогу. Знаєте скільки? 40 мільйонів. Кудрицький, Укренерго. А наглядова рада, яка йому дозволила ці кошти виділити, з 5 людей троє в Україні не були. Вони не приїжджають сюди, вони дистанційно ухвалюють такі рішення.
Бо війна.
Найближче це в Польщу. Приїхали, зібрали. Тобто наглядові ради, там теж резерв, де ці кошти. Якщо Україна не довіряє своїм громадянам, ну вибачте мені.
Знаєте, тут питання ж в тому, що от можна ж сказати, от ви в своїх студіях розводите якісь такі, ну, Ледь чи не комуністичні погляди, чому там топ-менеджер не може отримувати величезних коштів, якщо він відповідає.
Питання наскільки
Але ми ж розуміємо, хто зараз в нашій державі топ-менеджери, хто в нас найважливіший зараз в державі.
актуально.
І це точно, ну, людина, яка отримує умовних 8 мільйонів гривень, я думаю, в скрутні часи може і на 500 тисяч гривень, якимось чином пережити. Та?
Але не під час війни.
Так.
І не вмерти. Та? Я ж про це говорю, що в нас інші топ-менеджери. Топ-менеджери на Сході, вони керують батальйонами і бригадами. Це ті люди, які зараз мають отримувати найбільшу матеріальну допомогу. От, пане, я розумію, пане Микола Сахно, наскільки ви можете, не можете про це говорити, але тим не менше, оці, як на військових впливають оця інформація стосовно того, що от зараз може не бути виплати. Ну, ми розуміємо, що якимось чином ця виплата військовослужбовцям, вона з'явиться, можливо, не одразу, можливо, через місяць, можливо, коли будуть ухвалені необхідні закони, але тим не менше, що думають військові? Не лише ви, а загалом.
Розумієте, ми ж туди прийшли не гроші заробляти, а захищати свою батьківщину, свою родину, своїх дітей. І, ну, те, що не будуть виплати.
І цієї, вибачте, що перебиваю, і от цього розуміння, мені здається, бракує деяким українським топ-менеджерам з мільйонними зарплатами.
Розумієте, дуже так на це дивиться, коли кажуть, ось військові, ми всі також хочемо закінчити як можна скоріше, але, ну, але є багато але. Прийдуть військові, допоможуть нам навести порядок з тим, навести порядок з тим. Шановні, ми не будемо нічого допомагати. <laughs> Повірте, наші межі вже на, не то що межі, а можливості на межі. І вони дійсно на межі, розумієте, це не в грошовому забезпеченні, не в чому цьому, а коли от ти приїжджаєш <clears throat> з зони проведення і дивишся на ці всі, знаєте, ну, що таке немає, і я в Львові трохи вже побув, після 12-ї години є комендантська година. Чому люди ходять? Чому? Що це? Ну, є потреба в бізнесі, давайте якось це так, щоб було. Зараз ми, військові, приїжджаємо, нам поліція попереджає, ви не ставте свої автомобілі, тому що їх палять. А чого їх палять? Тому що нема контролю, поліція з цим не справляється. То давайте організовуйте ДНД, давайте робіть те все. То ми тоді свої машини, елічки та наваріки поставимо біля ягуарів, і тоді всі будуть за ними слідкувати. Тобто от в цьому все і є. А гроші, ну, я думаю, розумієте, якщо <clears throat> Ми будемо впиратися тільки на грошове забезпечення, ви людину не переконаєте йти на ноль. Це тоді, коли навіть люди приходять, страшно завжди. Але ти повинен їм довести, що там твої батьки, там твоя родина. Я повторюсь, ну, це ті ключові слова, які впливають на те, що треба виконувати свої обов'язки. Тобто, ну, якось так.
Оксана Клим.
Я, напевно, так, додам. За кожним військовим, так, це стоїть сім'я його. І переважно ці кошти, які він отримує, так, йому треба забезпечити і свій оцей маленький тил. Кожен військовий, ну, я не зустрічала таких, витрачає велику частку своїх заробітків на те, щоб облаштувати свій побут там на передовій, щоб зремонтувати свою машину, навіть не свою машину, а цю техніку. Знаєте, зараз дізналася про один факт, який мене просто порвав. Це те, що там, от на цьому Курському напрямку, хлопці скидаються коштами, щоб купити жетони. Оці жетони, я не знаю, що як це так, щоб на третій рік Великої війни хлопці не були забезпечені, хлопці і дівчата не були забезпечені цими речами. Але воно купується теж за ці от гроші. І як ми можемо сподіватися на те, що вони підуть раз, повернуться, підуть другий раз, повернуться, але без того, що вони не будуть мати можливості дати хліб своїй сім'ї, що вони далі будуть це робити, це дуже цинічно, це неправильно, так не може бути. Нехай кожен оцей, хто по 8 мільйонів, попробує попостити один цей місяць на хлібі і воді. Я думаю, не схудне і не скінчиться від цього. Але військовий, це беззаперечно, має отримати ці гроші. Так, він не пішов туди за гроші, він пішов захищати свою батьківщину і свою сім'ю. Але йому треба справді забезпечити свою сім'ю, щоб його дитина могла нормально вбрана піти в школу, скинутися теж на ті потреби шкільні. Ну, тут нема про що навіть сперечатись.
Віталій, можна? Я просто про те, парламент проголосує. Я не від імені парламенту, я просто від скромної депутатської групи, яку я очолюю, мажоритарщиків.
Я вірю, але навіть це боляче, що це питання виникло, розумієте?
Але ми парламент проголосує, тут сумніву немає. Ми просто так само ми думаємо про військових, думаємо про тил.
Я знаю.
Бо тил тримає фронт, фронт тримає тил, це взаємопов'язані речі, економіка і так далі. Тому очевидно, що парламент проголосує. Я більш ніж переконаний, що після 20 числа труднощів не буде з фінансування армії, я не кажу там від імені когось. Але знаєте, в чому проблема з фінансами як такими? Тому що ми ж профінансували повністю і прокалькулювали повністю витрати армії на 2024 рік. Але знову ж таки у нас всередині року виявилася дира в розмірі майже 500 мільярдів гривень. Це не маленькі гроші. Проблема в тому, що на початку року, коли затрималася допомога від Сполучених Штатів Америки, від наших партнерів, в тому числі, уряд змушений був з державного бюджету купувати зброю.
Боєприпаси.
Це десятки, десятки мільярдів гривень боєприпасів.
Я вірю. І справді не треба навіть
І тому, власне, ця дира і виникла. Ми не знаємо, тут не можна займатися прогнозом явища витрат.
навіть не треба цього пояснювати. Але саме питання, що воно виникло, це дуже погано. Ви уявляєте собі, навіть після цього ефіру, я вірю, що в багатьох отих орківських телеграм-каналах з'явиться інформація про те, що Україна не зможе забезпечити своїх військових зарплатою.
Зможемо.
Зможе і вчасно.
Зможе, але ж перекрутять і це і все
От з цього моменту.
Так, ми і не сумніваємося, що вони перекрутять.
спрацює. Ось.
<laughs> Абсолютно.
І,
Ми ж не працюємо на...
Вони і вигадати можуть, якщо їм.
Просто таких питань не має виникати. Я про це.
пане Дахнію, вам буде вже в нашому ефірі, по суті, завершальне слово. Бачу, ви підносили руку.
В мене репліка.
І хотілося б з точки...
Насправді я хотів коротко поставити питання панам депутатам, тому що ми дуже багато говоримо про наповнення бюджету.
Так.
Мене шокувала одна цифра, яку я буквально вчора почув. Це співпраця з Росією в нафтогазовій сфері. Тобто мова йде про те, що транзит газу начебто має бути відновлений чи продовжений, і це буде давати Україні, наскільки я чув, 280 мільйонів доларів. Натомість Росія на цьому зароблятиме порядка 11 мільярдів доларів. Те саме стосується нафти. Тобто, яка тут ситуація? Це, чесно кажучи, дуже такі, ну, волосся дибки стає, коли думаєш про те, що відбувається співпраця під час війни. І наскільки це виправдано взагалі, навіть якщо говорити з економічних міркувань.
Я можу... Ну, пан Михайло, Михайлович, прошу, прошу.
Ну, я справді теж чув це від прем'єра, який пояснював, відповідаючи журналістам. Я, до речі, теж цю інформацію знайшов, що, виявляється, Угорщина і Словаччина взамін Лукойлу качає нафту іншої фірми російської через територію України. Я зробив офіційний запит до прем'єр-міністра щодо того, коли і хто підписав цю угоду і на яку суму. Бо насправді, я погоджуюсь з вами, і це позиція аналітиків, фахових, з якими я спілкувався, що Україна більше втрачає, я вже не кажу в політичному, а в економічному від такої оборудки. Вибачте, це кому? Це тим двом європейським нашим сусідам, Угорщині, Словаччині, яка всюди виступає проти України, Фіцо і їм ще давати, це перше. А стосовно газу, я чув офіційну заяву прем'єра, що ніхто з українського боку не збирається продовжувати, верніше, поновляти контракт, який закінчується восени. Інша річ, що український уряд має думати, як використовувати цю трубу, бо це наше як кажуть, національний ресурс, його теж він не може бути. Технологічно, пан Тарас фахівець, він нам пояснить, що якщо не використовувати взагалі його, то це через декілька років металобрухт. Це теж неможливо допустити.
Михайло Михайлович має повну рацію. Я тільки хочу в'язати це трошки в ширшому аспекті, з точки зору геополітики. Пан Андрій же сказав про, порівнюючи там, чому Орбан не став Імре Надем, хоча ми не знаємо, який би був Імре Надь, якщо б він жив, не був повішений, він повішений був чи розстріляний в 56-му році, якщо б він жив у 2024 році, ми не знаємо цього. Який би був Дубчек, якщо б він помер не в 92-му, а жив в 24-му, був прем'єр-міністром. Це дуже умовні поняття. Але ми знаємо точно, що від позиції Орбана як прем'єр-міністра Угорщини і від позиції Фіцо як прем'єр-міністра Словаччини залежить пакет фінансової допомоги на наступний рік Європейського Союзу 50 мільярдів.
Угу.
Ну, то він там розділений по етапах і так далі. І я думаю, що у в'язці цього питання, яке ставить Орбан і Фіцо, це питання нафти насамперед, тому що це, до речі, невеликий об'єм нафти. Я можу вам сказати, як колишній директор нафтопроводу «Дружба», майстроєний нафтопроводів. Там об'єм приблизно коливався в межах 12 мільйонів тонн сирої нафти, яка йде на двома гілками п'ятисотки, труби, ну, від Мозиря через 5 областей України на словацький кордон і на угорський кордон, пункти прийому Будківця і Фенешлітки.
Через Білорусь.
Це порядка 12 мільйонів тонн сирої нафти. Це ціна питання 12 мільйонів. Так, Україна на щось на цьому заробляє, якщо говорити про нафту. Але від цього, якщо від цього залежить позиція уряду двох країн, які не зовсім дружні до нас, але які можуть заблокувати нам підтримку 50 мільярдів гривень, доларів, перепрошую, чи євро, то це треба задумати.
Євро. Це вибирати.